Аромапсихологія – це частина ароматерапії, тому що ароматерапія, вона завжди досліджувала саме, як ефірні олії, як запахи впливають на наш емоційний стан, але аромапсихологія пішла ще глибше. І ці дослідження, вони показують нам, які саме питання пропрацьовують різні запахи ефірних олій. Тобто це не тільки про розслабитися або активізувати людину, це і про те, наприклад, як впоратися з травмою сексуального насилля, як допомогти пропрацювати відносини з мамою, які ефірні олії впливають на пропрацювання і до розуміння, да, і роботу з татом. Тобто це ті питання, які ми піднімаємо на своїх консультаціях, і є ефірні олії, які з цими питаннями працюють. Дуже часте питання від аромапсихологів, як саме проводять ці дослідження. Але, можливо, ви здивуєтесь, якщо ви читали дослідження, як взагалі виясняють різні психологічні питання. Як правило, да, це група людей, є контрольна група, яка нічого не робить, і є групи, можливо, одна, можливо, дві, які є дослідницькими групами. І ось, наприклад, да, беруть ефірну олію лаванди, і люди нею користуються, і щось з ними відбувається. І це потім досліджують і виявляють кореляції. Тут я не можу дати вам дуже сильно багато інформації, але для розуміння багато психологічних досліджень робиться саме так. Звичайно, що є, наприклад, там рівень вібрацій, це ми визначаємо з допомогою приладів. Є інші нюанси, які важливі для психологічного саме впливу на людину, дослідження, можливо, дослідження мозку, да, через різні прилади, як впливає ефірна олія, на яку частину мозку вона впливає. І таким чином дослідники роблять висновки, це багато людей, які приймають участь, є якась кореляція між цими всіма результатами, і таким чином ми дізнаємося про те, як саме ефірна олія впливає на нас, на нашу підсвідомість. Я поділюсь сьогодні з вами 5 рівнями зцілення, як проходить людина свій розвиток, да, свою трансформацію за допомогою ефірних олій. Перший рівень, перший крок – це ефірні олії зцілюють фізичне тіло. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що кожна ефірна олія впливає на наше фізичне тіло. І перше, що вона робить, це доставляє кисень в кожну клітиночку нашого організму. Таким чином ми відчуваємо себе краще, ми можемо відновлюватися, відновлювати тіло, відновлювати кожну клітинку в нашому тілі, нервову систему, серцево-судинну, дихальну систему, м'язи, суглоби. Ми можемо відновити своє тіло. Сильне тіло Звичайно, іде наступний крок, і воно йде паралельно. Другий крок – це ефірні олії зцілюють наше серце, зцілюють нас на рівні сердечної чакри, да, на рівні відкритості. Ми допомагаємо собі зцілити серце. Да, ми називаємо це відкрите серце. Відкрите серце, тому що коли є багато болю в житті, людина закриває серце. Закрите серце – це різні хвороби, різні, починаючи від злості, яка проявляється через шкіру, агресії, тривожності. І все це ми можемо навіть побачити. Людина зараз дуже розповсюджений цукровий діабет. Чому? Тому що дуже багато стресу у людей, він не може правильно прожитися, закрите серце, людина не говорить нікому про це і таким чином починає хворіти зсередини. Третій крок – це вже наступний крок – вивільнення негативних установок. Це робота вже більш глибока, ми спускаємося, да, на глибину вивільнення негативних установок, ми можемо працювати з прощенням. У нас є дуже сильна суміш forgiveness, вона допомагає нам пробачити. А прощення – це така глибока, підсвідома, дуже, дуже історія, коли воно не впливає ні на кого, впливає тільки на саму людину. І із підсвідомості впливає на все її життя, оця образа. Чому онкологію називають смертельною образою? Тому що ця образа, вона настільки глибоко сидить, що починає створювати там негативне середовище. Саме тому звільнення від установок, воно допомагає нам пробудити зсередини всі оці образи, всі оці болі, піднімаючи і пропрацьовуючи це. Четвертий крок – ефірні олії посилюють духовну усвідомленість і єднання. Тобто духовність, ми переходимо вже на рівень духовного розвитку, на рівень розуміння, що я не один в цьому світі, що є щось більше мене, воно може допомагати мені, хто як може це називає. І оця духовність – це коли все не просто так. І біль, яку я відчуваю, вона не просто так зі мною стається. Я можу з цим впоратись. Буквально нещодавно я проводила аромадіагностику для своєї колеги і моєї подруги. Вона втратила чоловіка на війні, він військовий. І Я зрозуміла, коли ми проводили аромадіагностику, що чому в неї в аромадіагностиці майже всі ефірні олії культової групи. А культова група, вона якраз про духовність, про призначення в житті. І я раніше думала, що це вже тоді, коли людина готова йти в своє призначення, готова йти в розкриття цієї духовності. Але зараз, роблячи аромадіагностики вже багатьом в нашому стані, в тому, що відбувається, я розумію, що духовність нам потрібна тоді, коли ми проживаємо найважчі часи нашого життя. Для того, щоб зрозуміти, що все це не просто так, що все це несе в собі велику силу для мене, велику можливість. І як би це не було складно признати, що важливо відпускати минуле і йти далі жити своє життя, жити життя, не проживати його в болі і стражданні, а жити своє життя. Ось саме цей вже новий етап духовного усвідомлення. І п'ятий етап, коли ми відпустили всі болі, відпустили все те, що нас затримує, ми йдемо в реалізацію свого призначення. Реалізація свого життєвого призначення – це як останній етап, до якого ми, йдемо, і є ефірні олії, суміші ефірних олій, до яких не готові ще люди. От вони будуть дуже сильно неприємно пахнути, вони будуть саботуватися, що мені це не потрібно. Навіть в мене є такий набір зараз, який я взяла на цей рік, Divine Destiny називається, який допомагає нам проходити свій шлях, знаєте, з таким божественним початком. І це дуже сильні суміші. І саме от зараз, працюючи з ними, я розумію, що я до них ще росту. Тобто є ефірні олії менших вібрацій, менших проблем, я б назвала, а є ефірні олії вищих вібрацій, вищих цінностей, да, розвитку такої духовності і розвитку призначення, життєвого призначення, яке щось більше, ніж я, щось більше, ніж я тут на землі. Саме тому ефірні олії можуть впливати на нас в великому, широкому аспекті, і ми можемо використовувати їх протягом свого життя, повертаючись або в фізичне, повертаючись в емоційну сферу, повертаючись в роботу з установками. Те, що нам сьогодні потрібно, ми обираємо ефірну олію, яка нам потрібна, а ми з вами поговоримо про те, які саме можна використовувати в тих питаннях, які ми будемо розбирати тут на практикумі. І використовуючи ці ефірні олії, ми можемо допомагати собі, допомагати іншим в роботі з внутрішнім станом.